Привіт. Зараз хочу записати відео про те, як чудово почувати себе лохом, який нічого не вартий. Як приємно скатуватись саме в цей стан. А, що сталося? Насправді нічого не сталося. Роблю певні дії, перевіряю певні гіпотези, все як завжди. Десь це стосовно роботи, десь це стосовно Ютубу, запису таких відео. І певний час е, я рухаюсь на ентузіазмі, так, мені здається, от зараз буде там то-то, то-то, я отримую такий-то результат. І раніше такі думки мене приводили не туди, тому що замість результату я отримував розчарування, тому що так швидко, як мені хотілося, я не отримував бажані результати, і потім засмучувався і переставав робити. Це був перший такий паттерн, перш, перший варіант а, звичних дій. Другий варіант – це навпаки, коли починало дуже швидко щось виходити, такі теж були ситуації, і якось дуже швидко падала мотивація, тому що, ну все, я це перевірив, те, про що я здогадувався, те, на що я готовий був витратити більше часу, в мене вийшло. Е, відповідно, цей квест пройдений, і, типу, а навіщо далі рухатись, навіщо далі щось робити? І виходить, що і при тому, і при тому розкладі е, я закінчую це робити, тому що щось йде або так, або не так, і результату, ну, або немає, або він є, але чогось він мене все одно не влаштовує. Ось. Дуже цікавий паттерн, тому що при ньому, от ви можете слухати і може себе впізнаєте в цьому, тому що при ньому ти за жодних обставин не можеш прогресувати. Тому що в результаті ти сто процентів закінчиш цю діяльність або дуже швидко, або трошки пізніше, але закінчиш її. І виходить, а на хіба хоч щось робити в цьому житті, якщо ти все одно це закинеш. І ви ж розумієте, наскільки це, ви ж розумієте, наскільки це утопічна позиція стосовно будь-чого. І тому можна скільки завгодно там розганятись, планувати, придумувати круті ідеї, реалізовувати, отримувати навіть результат по цим ідеям, а потім все одно розчаровуватись. Ну, тому що щось, типу, не так, як ти там того очікував. І перше, що мені тоді допомогло це пройти, це розуміння, що ось ці очікування, вони зайві. Просто роби, не думай занадто багато, не очікуй занадто багато. Як буде, так і буде. Але важливо просто продовжувати за будь-яких умов. І тоді, ну, подивись, що буде через рік хоча б, або хоча б через сто днів.
От. І ця конструкція мені дуже зрозуміла. І зараз я заходив з таким розумінням, що я просто буду робити, не думаючи про те, скільки часу, що це дає, що це не дає. Це просто мій щоденник, тому що зараз я відчуваю, що е, і я цього потребую як особистість, і ті, хто можуть це дивитись, їм це також буде корисно. Типу, і люди цього можуть потребувати. Тобто дуже проста ідея. Тим паче починається ще дуже цікавий період життя, пов'язаний е, з навчаннями, там, з новою діяльністю, і це дуже захоплююче, тому хотілося цим ділитись. Але зараз я от іду по вулиці і відчуваю такий величезний смуток. Смуток через те, що все якось не так, як я очікував знову. Хоча я ці очікування вже прибрав, але вони знову лізуть. І до чого це призводить? До того, що просто не хочеться робити. Просто. Просто хочеться це закинути. Для чого? І от як, ну, логічно я це все розумію, тобто раціональна частина в мене працює чудово, як я вважаю. А для чого? Для того, щоб знову опинитися в знайомій ситуації, коли ти десь недостатній для того, що ти робиш. Щоб відчути ось цю емоцію, ну, типу, я знову не зміг. Я ж знав, що я не зможу. І я знову не зміг. І є така теза, вона називається, ну, типу, досвід, який має з тобою статись. І щоразу, коли ти щось починаєш, свідомо ти можеш думати, що завгодно, але підсвідомо ти прагнеш до того, щоб з тобою стався досвід, який ти прагнеш, щоб з тобою він стався, навіть якщо він супердеструктивний для тебе. Чому так? Тому що тобі це знайомо. Колись там дуже давно вже таке сталося, ти відчув цю емоцію, вона тебе могла з'їсти або зробити тобі неприємно, і вона тобі потім починає псувати життя, і як вірус захоплює все твоє тіло або мозок. І раціонально ти розумієш, що воно, ну, і коли починаєш це розуміти, ти розумієш, що це зайве, це тобі нафіг не потрібно, але підсвідомо ти все робиш для того, щоб знову це відчути, тому що це знайомий тобі стан. Це така фігня, люди, я вам кажу. <laughs> Ох, як же не хочеться, щоб таке відбувалось з кожним з нас. І для того, щоб це пройти, якраз таки і є терапія, є різні техніки. У мене он багаж різних технік, які я використовую, і щоразу я дивуюсь, тому що ти наче знаєш вже все, ти розумієш, як з собою працювати, ти розумієш, які там патерни в тебе, в інших людей, ти розумієш, як їх дістати, як їх знайти, але щоразу ти знову наступаєш на ці, типу, граблі, І оця перша реакція, коли тебе тільки б'є по носу, вона щоразу однакова. Ну, такий ступор, типу, або я знову не зміг, або я не знаю, що робити, або все це не має сенсу. Ну, це в мене персонально такі думки. У вас що своє може бути. І потім, слава Богу, що я після цього не лишаю все, як є, знаєте, бо дуже легко переключитись. Так, одразу я буду дивитись в соцмережі. Так, я зараз піду з друзями, зустрінусь, мені стане легше. Так, я зараз буду дивитись фільми. Так, я зараз буду відволікатись на будь-що, тільки щоб це не відчувати, цю емоцію. І просто людина переключається на щось, що їй не так важливо для того, щоб не відчути ту емоцію, яка її руйнує. А якщо вона так робить, то короткостроково їй стає вже ж легше, але довгостроково це її руйнує, тому що життя не змінюється від цього. І проходить п'ять-десять років, а те, що тебе мучило раніше, те тебе мучає зараз. І саме це стає отим, е, тією стелею, яка тебе тримає, через яку ти не можеш перестрибнути далі для того, щоб отримати більш краще життя, реалізацію, стосунки, будь-що. Ось. Ділюсь з вами, і вже стає легше і радісніше від того, що ці думки не лишаються просто в голові. І якщо хтось е, розуміє, про що я зараз кажу, тому що відчуває, що в нього те саме, то просто знайте, що у вас є два вибори далі. Ви можете в цьому зависнути, лишити все як є. І це ваш вибір, він нормальний. Просто будьте готові до того, що пройде багато часу і, скоріше все, буде так само стосовно цього питання. І ви так і не розкриєте свій потенціал, або потенціал стосунків, або будь-що, що вам важливо, тому що цей момент не був пройдений. Є другий варіант, коли ви усвідомлюєте і потім не лишаєте, як це є, а копаєте, переписуєте в голові в своїй, запроваджуєте нові дії, нові звички, нове, нові патерни, які вам допомагають потім це пройти, цю ситуацію. Не одразу, на це може піти якийсь час, п'ять, десять, п'ятнадцять спроб. Але потім це стає пройденим таким поінтом. От до цього ви пройшли там двадцять якихось інших поінтів, які вам заважали раніше. І от зараз ви пройшли ще один із них. І тепер він не отут, який вам заважає рухатись, а він вже пройдений, все. І це вас не турбує, це можна на ключик закрити, кудись виконати. І ви вже рухаєтесь далі. Далі будуть якісь нові такі кейси, але в чому крутість, що коли ти знаєш, як це проходити, то кожен із таких поінтів негативних для тебе, для твого розвитку, він буде так само пройдений. Все. І це вже не буде твоєю перепоною, це стане твоєю просто історією, яка так само, як і всі інші історії, колись була, колись допомагала виживати, потім колись допомагала тобі Е- відчувати себе не дуже добре, стояти на місці, а потім в якийсь момент була пройдена і ти отримав нового себе. Нового такого, якого завжди хотів мати. Ти отримав себе такого, яким завжди хотів себе відчувати. А отже, все це не дарма.